Термін експлуатації таких модульних конструкцій до 50 років. Тому я вам чесно скажу, те, що ми вже бачимо за 2-3 роки встановлення модульних амбулаторій і модульних префабів, у нас вже є великий досвід. У нас вже в області таких понад 30.
Угу.
І вартість модульних амбулаторій і таких модульних префабів, вона є в рази дешевшою, але використання воно нічим не відрізняється.
It's more than in Europe 20 million hryvnia, and it's much more economized with this kind of mobile medical center, and they give 50 years guarantee.
100%, враховуючи безпекову складову, так, яка зараз є, і динаміку, і так далі, то ми повинні розраховувати саме на модульні конструкції, не тільки в медичній сфері, а максимальна у нас увага зараз на модульні конструкції, які ми можемо перемістити швидко з одного місця в іншого і надавати послуги людям.
And because of the security situation, they can be moved from place to place, so they see no point of investing in new reconstruction of the hospitals in the moment, but we need more with such And the deputy governor said
І окрема подяка від Прокудіна Олександра Сергійовича. Він точно знає, що якщо ми працюємо з Rotary Club, то ми все реалізовуємо 100%, все, що ми задумали. Я впевнений, що ми ще не раз будемо збиратися в такому, а можливо, і більшому складі для того, щоб презентувати ті чи інші проекти, які будемо разом реалізовувати.
Це точно.
Дякую.
Дякую. Ми дуже раді допомагати і сподіваємося, що це не останній будинок.
Головне допомагати ефективно, а не просто.
Будинок. Так.